Ви зараз знаходитеся в безпечному шелтері. Він тут зроблений при допомозі волонтерів, один із них Help.
Ми приїхали сюди три дні назад. М, е, Тут, коли ми сюди приїхали, нас зустріли хороші люди.
Проживаємо на даний момент тут. Допомагаю готувати їжу для наших жильців, які приїхали, які проживають тут, які прожили те, що прожили ми.
Там над нами и ракеты летали, все полностью. В общем, все страшно. А тут приехали, конечно, немножко лучше.
У нас є спальні місця, вони такі е, зоніровані. Це дуже важливо для сім'ї, вона має якийсь такий свій куточок. Наш shelter приймає сто чоловік, і вони знаходяться у нас за потребою особистою з одного дня до семи днів.
Я сама пережила окупацію, я жила в окупації, я знаю те почуття, коли ти приїжджаєш сюди, я знаю, як тяжко, коли ти приїжджаєш, який ти розгублений, ти не знаєш, що робити далі.
Останньою краплею було те, що вони дозволяють собі заходити зброєю у твій двір, де граються маленькі діти. Бо їм хтось потрібен чи щось потрібно, вони об'яснити не можуть. Вони просто заходять. Вони господарі. А я не хочу, щоб у моїх дітей був господар їхнього життя. Вони господарі свого життя. Коли мій син, якому рік і два місяці, коли в мене на кухні падає ложка, і він починає плакати і говорить, що не треба бах, морально я не готова і я не маю права ризикувати життям своїх дітей.
Вони приїжджають з зламаною психікою. І тут їх зустрічають. У нас працюють психологи.
Многие растеряны, многие думают, что на этом жизнь закончилась. И чувство брошенности, изолированности и незнания того, что будет, это ключевой факт, что его сейчас беспокоит.
Робота не дає часу розкисати. Коли ми спілкуємося один з одним, напевно, ми скидаємо з своїх плечей хоч маленький, но камінь. І нам далі легше йти. І через то не треба замикатися, а треба розказувати і спілкуватися одним з другим, допомагати один одному. Все, що ми тут робимо.
Треба було десь допомагати, тому прийшла сюди, мене прийняли в дружну сім'ю. Мені хочеться допомагати людям. І можна сказати, що це допомагає мені.
Готуємо як вдома, як для себе, поки це наш тимчасовий дім. Наші повара всі волонтери. Вони на добровольній основі приходять і готують тут. І за того і ми стаємо, готовимо також з ними.
Коли мама е, тут е, готовиться, тут в мене є таке ощущення, що я як будто вдома.
І всім нравляться мамині салатики, мамин борщ з м'ясом обов'язково, з пампушками теж.
Особисто для мене це, напевно, заспокоєння самої себе, що я не безсила в цій ситуації, що я можу зробити хоча б щось. Коли ти безсилий перед своїми дітьми, ти не можеш їм сказати, що їх чекає завтра, це важко.
Благодійна організація Help нам допомагала з продуктовими наборами.
Ми заявку робимо, і вони заявку нашу забезпечують. Це і овочі, і м'ясні продукти, і ще одноразові такі в дорогу продукти. Люди дуже вдячні.